Доброго дня, шановні жителі Житомирщини! Сьогодні на майданчику офіційного медіа-центру підбиваємо проміжні підсумки роботи регіонального офісу міжнародного співробітництва, який працює при Житомирській обласній військовій адміністрації. Від початку повномасштабного вторгнення росіян Україна в цілому, кожна окрема область та кожна громада стикнулися з небаченим раніше викликами. В той же час ми відчули підтримку з боку демократичних країн світу. Обсяг міжнародних контактів, гуманітарних ініціатив та проєктів відновлення збільшились в десятки разів у порівнянні з мирним часом. Саме для координації міжнародних ініціатив із реальними потребами громад в травні двадцять третього року було створено регіональний офіс міжнародного співробітництва при Житомирській обласній військовій адміністрації. Протягом двадцять третього року в рамках роботи регіонального офісу міжнародного співробітництва було проведено понад сорок зустрічей з країнами-партнерами та міжнародними організаціями на рівні представників урядів, надзвичайних та повноважних послів, керівників урядових організацій та приватних компаній, благодійниками. За їх підсумками, між громадами Житомирщини та муніципалітетами міст-партнерів укладено чотирнадцять міжрегіональних угод про партнерство та співпрацю. Зокрема, з містами Естонії, Італії, Польщі, Німеччини, Молдови, Сполучених Штатів Америки та Литви. Крім того, підписано декларацію про продовження строку дії угоди про співробітництво та розвиток дружніх відносин між Житомирською обласною військовою адміністрацією та Сілезьким воєводством. Реалізовано проекти за участі п'ятнадцяти міжнародних організацій-партнерів. Одним з головних завдань регіонального офісу є збір та аналіз проєктів відновлення та розвитку, які існують в громадах Житомирщини. Наразі сформовано портфель із сімдесяти восьми проєктів у галузях житлово-комунального господарства, енергетики, цивільного захисту, екології, освіти, охорони здоров'я, культури та туризму, роботи з молоддю, розвитку спорту, цифровізації та інших. Серед останніх проєктів, які були реалізовані на теренах області за участі регіонального офісу міжнародного співробітництва, слід відзначити будівництво модульного дитячого садочку у Вовручі при підтримці наших партнерів з Естонії, капітальний ремонт мосту через річку Ірша у Малині. Вже у поточному році в рамках співпраці з Естонською Республікою проведено зустріч з представниками Естонського центру міжнародного розвитку з обговорення переліку пріоритетних для реалізації проєктів. Відновлення пошкодженої внаслідок російських авіаударів Малинської дитячої школи мистецтв, будівництво багатоквартирного будинку для внутрішньо переміщених осіб та реконструкція трьох пошкоджених багатоповерхівок. Підтвердженням партнерських зв'язків та довготривалої плідної роботи між Житомирщиною та Естонією стало призначення першого почесного консула Естонської Республіки в Україні. Продовжується робота з партнерами Португальської Республіки.
Під час проведення третього форуму з відновлення Житомирщини підписано меморандум про співпрацю з реконструкції шкіл в Україні між Житомирською міською радою та Португальською державною компанією. Продовжуємо розвивати партнерські стосунки воєводством Сілезія, Куявсько-Поморським та Поморським воєводством Республіки Польща. Також планується підписання угоди між Житомирською обласною військовою адміністрацією та адміністрацією Бансько-Бистрицького самоврядного краю Словацької Республіки про торгівельно-економічні, науково-технічне і культурне співробітництво. Сформовано каталог проєктів та проєктних ідей, що можуть бути включені до планів відновлення та розвитку територіальних громад. Також регіональний офіс міжнародного співробітництва при Житомирській обласній військовій адміністрації є активним учасником реалізації проєктів міжнародної допомоги на території області за участі Дитячого фонду ЮНІСЕФ, програми розвитку ООН, фандрайзингової платформи Юнайтед двадцять чотири, ініційованої президентом України Володимиром Зеленським. Загалом, станом на чотирнадцяте лютого поточного року, в рамках міжнародних програм області вдалося залучити вже понад один мільярд гривень на оновлення матеріально-технічної бази медичних закладів та закладів освіти, забезпечення об'єктів критичної та соціальної інфраструктури резервними джерелами живлення, допомога дітям, ремонт та модернізація укриттів, підтримка внутрішньо переміщених осіб та реалізація інших соціально важливих проєктів у громадах. Регіональний офіс міжнародного співробітництва продовжує свою роботу та відкритий до подальшої співпраці з усіма стейкхолдерами, які готові надавати підтримку у сферах відновлення та розвитку Житомирщини.